В рамках реалізації фактично ми стартуємо реалізацію проекту, який виконується представництвом
У Львівській області стартував проект «Неінфекційні захворювання. Профілактика та зміцнення здоров'я в Україні», ініційований Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Реально ознайомитися з тим, чим ми будемо займатися, які в нас.
З цього приводу сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року у місті Львові відбувся семінар, на якому презентували проект.
В основному на клінічній складовій, і ми переорієнтовуємо наші підходи виключно на профілактичну медицину. Основні всеохоплюючі принципи передбачені в нашій стратегії. Це загальні, скажімо так,
Голова відділу законодавчих ініціатив Департаменту громадського здоров'я МОЗ Наталія Півень продемонструвала національний план дій імплантації та реалізації європейської політики «Здоров'я двадцять дванадцять» щодо неінфекційних захворювань.
Остаточні позиції зможемо подати до уряду цей, цей проект.
Керівник проекту Джері Маквіні окреслила цілі проекту та розповіла, що в Україні вибрано сім областей для його реалізації, зокрема і Львівську.
Зосереджуємось, чому ВОЗ, Міністерство
Про набір основних заходів по боротьбі з неінфекційними захворюваннями, який включає виявлення, профілактику, лікування та догляд, розповіла національний фахівець з неінфекційних захворювань бюро ВООЗ Наталія Король. Освітній компонент в профілактиці захворювань серед учнівської молоді представила керівник благодійного фонду «Здоров'я жінки та планування сім'ї» Ірина Скорбун.
Принаймні в тих школах, де досягнуті результати, будуть зростати сприятливими для здоров'я оточення, необхідними знаннями і поведінкою, що сприяє збереженню і зміцненню здоров'я.
За словами координатора проекту на Львівщині, головного лікаря Львівського обласного центру здоров'я Юрія Островерхи, проект сприятиме зменшенню тютюнопалінню та зловживанню алкоголем, закликатиме до здорового харчування та збільшення фізичної активності людей.
Там ми побачимо, що при кожній нозології лікар повинен е, е, запропонувати корекцію факторів ризику, відмову від зловживання алкоголем,
Учасники мали змогу переглянути чималу кількість презентацій, обговорити важливі кроки щодо впровадження проекту в нашому регіоні, а також взяти участь у дискусіях щодо основних аспектів у протидії неінфекційним захворюванням.
W H O, together with the World
І я хочу сказати, що Бюро ВОЗ надасть підтримку найближчим часом, це буде дуже-дуже швидко, міністерству разом з іншими партнерами, такими як Світовий банк і інші донори, у налагодженні, розбудові системи, системи комунікації.
Власне, ця група захворювань є обрана з, з тої причини, що починаючи з кінця минулого століття, це захворювання серцево-судинної системи, дихальної, онкологія, власне, вони є тими захворюваннями, хворобами, які формують перші позиції по захворюваності, смертності, інвалідизації, особливо в працездатному віці.
У цьому аспекті. Це щодо відношення тютюну, водночас які ж заходи будуть проводитись відносно алкоголю.
Марія Макух та Євген Рижавський. Razom.tv.